Так, любенькі, дорогенькі, хвораємо, но нам нічого не мішає зустрічатися з вами на постійній основі і знімати відео. На неділю з десятого листопада маршрут з Варшави до Умані. Дякую. Все, що хочеш, все, що хочеш, цей вайбер у мене получає. І... <coughs> Так, вибачайте за кашель, тому що такі діла. Не я така, жизнь така. Так, що ми подивимося? Подивимося, ну, от там в TikTok, і ви ж, я думаю, чули, і я чула, що двадцять сьомого це я собі трошечки виписала, так як я чула, щоб більш-менш <coughs> правильно вам сказати, що нова епоха наступить з двадцять сьомого року. Тобто ми підходимо до якоїсь нової епохи, яка буде, яка чотириста років буде. Наступить вона у двадцять сьомому році. На тому каналі ми балакали там про це все. Ну, хочеться на цьому більш таке відео зняти. До двадцять сьомого року що? Дві треті людей зникне, кажуть там. Через віруси, через війни, через природні катаклізми, пожари, вода, все, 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 все. Нові діти будуть родитися. Тобто діти, які, вважаю, от вони кажуть, будуть, ну, інваліди, не інваліди, але діти, в яких буде відсутній слух, і мова, і зріння буде не те. Тому що, ну, будуть вони все восприймати на рівні, ну, не на тому, якому ми. Тобто на, на рівні, як вони кажуть, ауричний. Ну, тобто я розумію, що чувствами, більш чувство, чувственно воно буде. Більш через чувства. Ну, на чотириста років буде це, буде це, цей період, потім буде чотириста років. Нові діти будуть. Ну, Бога вже не будуть, кажуть, вони шукати ми не будемо в церквах. Тобто до Бога будемо як-то приходити по-своєму і, і вдруг, ну, не в церквах ми будемо, що так як ми йдемо в церкву, ну, теж є всяке. В церкву йдуть із хорошим, в церкву йдуть із поганим. Так як в церкві можна хороше щось просити в Бога, або там дякувати Богу, За все. Так само можна там дуже нехороші діла робити. Повірте, силу воно має не менш, не менш, не менш. Земля, яка вокруг церкви, і церква, і намоленість оця, яка в церкві є. Ну, тобто нею мож- ну, можна і во благо, нею можна і не во благо. Понимаєте? Тобто, ну, будемо Бога ми як-то по-другому шукати. Відношення чоловіка і жінки зміняться, ну, тож відношення в сім'ї, відношення чоловіка з, з чоловіка і жінки зміняться. Ну, тут таке, там я слухала і думаю, ну, політика політикою, про Трампа ми зняли. <coughs> Все, що показує, про дурдомік наш теж зняли. На той канал, хто хоче, підіть послухайте, як нам живеться в дурдоміку, як ми живемо в дурдомі. Як нас кучка людей закрила по палатах, палати наші з решотками на вікнах і на дверях. Понімаєте, про що це? І от держать в психбольниці. І понімаєте, так як, наверное, і в обикновенній психбольниці тебе не вилічать, а просто залічать, а просто ще зроблять тебе. Так само і ми в дурдоміку, в якому знаходимося, це моє таке вміння, впечатлення. Нас все роблять дурнішими і дурнішими. Тобто безхребетними. Дурнішими — це як безхребетними. Що там люди получають препарати якісь, які їх розслабляють, тобто вони ніякі, вони як овочі і фрукти. Так само і наш дурдомік, який, в якому ми розслабляємося все більше, більше і більше. Кожний по-своєму, кожний через свою ситуацію, кожний через своє восприяття цього всього. Ну, то есть, в мене таке, от в мене таке сравнення. Ніде цього я не чула, ніде це як я чула, ось отаке, я вам кажу, я чула, я почула, і мені самій стало інтересно. На тому каналі там трошки я взяла карт, подивилася. <coughs> На цьому каналі хочеться просто зробити розклад. І, понімаєте, і навіть от подумаєш, ну, да, можна сказати, а це все, це все. Ну, той коронавірус. Не знаю, хто як з вас, я точно, от я лично, точно як от прощався вже з усім і з усіма. От уже ти не понімав, що з тобою, де ти, і от цього нехватки кислороду, ну це, це, це дурдом був, це дурдом був настоящий. Зараз оцей вірус, оцей вірус. От вроді трошечки вірус чи не вірус, ну не була я в больниці, не була. Тобто своїми силами. Горчичник сюди, свічку туди, таблетку в себе, тобто все, діти те привезли, другі діти те привезли, одні поїсти, другі таблеток, все, сидимо, лічимося, називається. Ну, діло в тому, що, розумієте, ну не так раніше було. Оці ГРВІ, оці ОРЗ, чи як вони були, оці грипи, воспалення навіть легких, вони не так були, як, <coughs> як те, що зараз. Як воно тебе давить, як воно тебе задавлює, як воно на твої псі, на твою голову все даве.
Ну, тобто не можна сказати, що нічого не происходить і що це зовсім брехня. Не можна сказати, що це те, що от я вам кажу, те, що я чула, що це зовсім брехня. І віруси ті самі, і війни ті самі. І скажи нам п'ять-десять років назад, що це все буде коронавірус, оце, оця війна в Україні з Росією. Ну, тобто люди, б, знаєш, дивились, там Жириновський віщав це все, щось там, а ми дивились дурачок, клоун якийсь. Ну, тепер, тепер бачимо ми, що, що та, ті, ті саме природна, ціле літо жара, все горіло, що можна горіти. М, То есть, подивимося, як карта покаже. <coughs> Подивимося, що кому треба, пишіть у вайбер, тільки пишіть, не пишіть хоч автобуси оті з Польщі, чи куди вони там ідуть, ради Бога. Хто там шуте чи не шуте. Багато у вас іде на чистки, багато зараз проблемних чисток, реально проблемних, як, з яку, з- ну, от, даже не объяснишь, понимаєш, тому що зараз почну об'ясняти, люди ті, що дивляться, поймуть, що, ну як сказати, поймуть, ну, що це чиюсь історію я беру і виложую в ефір. Такого не треба робити. Ну, дуже серйозно, дуже серйозно. І, розумієте, це все серйозне, може, для когось це не серйозно. От магія, там пороблено, порча, під- підселення, от якась сущність тебе середини з'їдає. Може, для когось це не серйозно. Може, це, знаєш, його пощупати нельзя, понюхати нельзя, так ти його не побачиш. Ну, значить, немає. Ну, те, що з людиною проїсходить, те, що, ну, це я вам кажу, ті, що люди, які біля тієї людини. Ну, тобто, не можуть же ж всі з ума сходять, як кіно якесь було, по- з ума сходять по отдельності, не разом. Не може вся сім'я, чи там рідні, близькі, всі сходити однаково з ума. Буває, людина робить розклад, от ти балакаєш, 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 а потім кажеш: та ні, стоп, підожди. Або мама, або папа, або брат, або сестра. Не того, що дитина дзвонить, а того, що хочеться зі сторони мені почути, почути, почути щось, щось. Буває навіть таке. Иначе кажу, ну побалакали ми, я розказала, я по карту, навіть відео зараз включаю. Даже, повірте, відео включаю, сама кажу, і це ж люди, хто дивляться, той понімає, ну хто був і кому я включала карти, кожну картинку показую, своїм телефоном навожу і показую. От ви згораєте, ось ви вигораєте, ось ви на мечі висите, ні, ну, ну. Ну, те. От ви лічитеся, воно нічого не дає. А воно вроді лікарство те проти вас більше, більше і більше. І скажи, що це. <coughs> Давайте подивимося. двадцять сьомий рік, понятно, це ще до цього треба дожити, два роки. Багато води втече. Ну, от як карти бачать. Карти, карти наші, карти наші розумні, мудрі. Побачили, що Трамп буде президентом. Тепер бачимо далі, як буде. Ну, а там жизнь, історія, все поставила на свої міста. Так, з двадцять сьомого року. Ну, двадцять сьомий рік, і як воно тут показує? Як нам показує? Україна. Україну нам зразу дає карта. Це ось Україна. М. Україна. Да, завершається. Щось підходить до кінця. Щось підходить до кінця. Карта мира, якийсь цикл підходить до кінця. Зразу показує карта. Хай там не так. Буде, на щось підходить до кінця. Ну, людей ця карта показує людей. І все, бачиш, як от карта показує. Дивіться. От остання карта, остання карта мира, старший аркан, і перша карта мага. Щось ми завершаємо, підходимо до якогось кінця, і, считай, фактично все починається заново. Знаєш, як от там, як двадцять три, там вре- время, время двадцять три, п'ятдесят дев'ять і нулі пішли, тобто день починається як з нуля. Тут так само карта показує. По карті мира ми завершаємо, перша карта йде мира. Тобто не, не закінчивши, ну, один етап, ми не почнемо другий. Не перша карта ця, а перша карта ця я витягнула. І от карта по-новому. Щось буде по-новому. От именно може не так все це будь, ну, щось, щось міняється. І Україна теж ж під це, тому що перша карта імператриця, Україна, тобто все в Україні теж підходить до того, що до якихось перемен, до якихось, якихось змінень. Ну, давайте, що двадцять сьомий рік. Хорошо. Закінчення, начало, початок. Дальше що? Чого? Ну, от вопрос, чого? Тому що люди заігралися. Люди заігралися у власть, у гроші, у, понімаєте, от люди заігралися. І не може. Люди вважають, що це так буде безконечно. Що це буде так по житті. Зараз я гляну, чи записує, підождіть. Забула. Потому що, потому що, потому. Потому що, блін, телефони, якісь вони довбануті, ці телефони. Люди вважають, що це все безконечно, що це буде, знаєте, як біг по кругу. І багатство, і влада, і І одні так царювали, і другі так царюють, і треті будуть так царювати. Карта показує ні, а що буде мінятися? Ну, то есть, що буде мінятися в ігрі? Ну, буде жорстче, буде все набагато жорстче. Жорстокіше, жорстче. Люди будуть жорсткі, люди будуть жорстокі. От у нього в ногах лежить отут маленька людинка. Понимаєте? І от карта показує, що, ну, щоб раніше щось зробити, людина могла, знаєте як, не кожна людина могла на це піти. Це треба бути або родитися таким, або готовим до цього бути. Зараз карта показує, що буде набагато легше все це. Понимаєте, чого? Тому що <coughs> ну чого? Кашель довбаний. Ну чого? М? М? М, Знизу почитайте. А тому, що світом більше і більш керує дьявол. А тому, що карта дьявола. А тому, що карта колісниці — це карта управління. Хто управляв колісницею, хто управляє світом, ми балакаємо. Ну, ми не тільки про Україну, про світ. А світом управляє більше і більш дьявол. Понимаєте? Дьявол або дьяволиця. Ну, тут може бути і так, може бути і так. Карта показує. Да. Темные времена. Люди более, более жорсткі, более жадні, более своє я на перше місце виходить. Та воно й вийшло вже давно, ну більше більш буде я і все. Прежде всього я і дьявол, дьявол, світом керує дьявол. І нова епоха, <laughs> якщо по карті брати, це страшно казати, нова епоха — це епоха дьявола. Це взагалі страшно. Це взагалі страшно. Там ще на тому каналі якось дивилась я, ну воно як дивилась, там так, знаєте, бігом подивились ми. Тут я сама думаю для себе, от просто ради інтересу зняти от таке відео. Время дьявола йде. А дьявол як держить руками? От картинка рисує.
Трьох, трьох, трьохглавий дьявол. І в руках по боках, отут не по боках, людей держить. Це що це жіноча енергія нам хоче сказати? Що ця жінка нам хоче сказати? Служимо дьяволу. Що вона хоче сказати? Ви служите дьяволу. Ми всі служимо дьяволу і так зараз. От весь світ служить дьяволу. А чого, а чого рисує тут карта, чого я взяла ці карти? Не знаю, чого то, тому що це карта не однієї людини, так сказати. Дьявол в багатьох із нас сидить. Ну, то есть він. І оці порчі, оце все, от оце ж воно, оце ж воно. <coughs> Є як хто видержує, є хто не видержує. В кого, як, знаєте, кришу зриває. Тому що він в обліках не в одної людини сидить. Карта, що, ж- що жіноча енергія хоче сказати. Навіть діти, пацани, ну, молодь от падає, вони вже йдуть по цій карті. Ну, то есть уже. Ну, люди йдуть на сделку з ним. Люди йдуть на сделку з ним. Дуже легко йдуть на сделку з ним, з дьяволом. Тобто комусь він гроші, комусь він випивку, комусь він там владу якусь, комусь іще щось. Ну, тобто дьявол, він знає, кому що дати. Ну, бачиш, більш-більш людей йде депресивний стан. Це так ми глобально балакаємо, не те, що там якесь десь, а взагалі, от більше і більш людей на планеті Земля йдуть в депресивному стані. Тобто нічого не радує, нічого не хочеться, сам себе заставляєш, ну, тобто все роздражає. Ну, от карти так показують. Знаєте, і немає виходу. Оце ж, оце ж ці чистки, які робимо. Оце ж послухай, оце ж в кожного чи через одного оце такий стан. Якось карта показує. Ну, тут ієрофант, хорошо. Тут ці сили. Ну, тяжело, тяжело. Даже, даже якщо ми беремо ієрофант, це, ну як сказати, це боженька, це оця сила хороша, то вже ц- цій силі хорошій, от десятка жезлів, це вже тяжесть, ну, це вже дуже важко людей тягнуть на собі. Душі людські, які, считай, продаються дьяволу, знаєш, як сказати, Бог їх висмикує, Бог їх держить, ото так, як може держати. Ну, вже важко, вже важко це все удержати. Тому що людина вроде на словах вірить в Бога, так сказати, ось. А всі своїми поступками о, служення йде дьяволу. Вроде з ким не балакай, всі вірять в Бога, всі, я Боже, Боже, куди там і Боже. Ну, діло в тому, що поступки, ось карта показує, а всі поступки робимо наоборот.
Чи може нове їх поб- Да, щось нове може, тому що там даже карти мир і карта нуль, перший е, м- маг, ну, то есть начало і кінець, чи кінець і начало, отак іде. Може бути якась, ну, знаєте, не таке може бути прям. Дело в тому, що щось, щось, на що жде? От зем- землю, що жде землю? Ну, от, пожалуйста, вона карта показує. Що землю жде? Ну, двадцять сьомий рік давайте, з двадцять сьомого году. чотириста год це. Що землю жде? От що землю жде? Боже. Кров, кров, убийство, кров, кров, опі... Ой, дивіться, туз мечей і все в крові. Жорстокость, жорсткость. Зброї до хрена. Зброї скільки, що, мабуть, скільки людей не буде, скільки буде зброї. Її багато, але до того времени буде в рази більше. Зброї буде скільки, що це, що це тікати треба. Що ще? Ну, борьба. Між, понимаете, за кожну херню будуть люди боротися. За кожне якесь там не так сказане слово, люди будуть ставати на диби, один з одним щось доказувати, доказувати. Нема того, що, нема того, що по карті побалакали, рішили спокійно, там все, розійшлись і все. Тут карта боротьба, постійна боротьба буде. Один з одним, один щось доказує. Ну, понимаєте, все, все йде в доказання. І через оце, що люди, понимаєш, своє я везде. Ну, то есть я прав і все, більш ніхто не прав, тільки я прав. Ну, теж ми двадцять сьомий год. Ну що, сірка очей. До того году, до того, до двадцять сьомого году ми загонимо себе в таку ловушку, в таку херню, в такий капкан, що мама не горюй, називається. Що выход будемо шукати дуже довго і нудно. Хто, хто буде, хто не буде. Ну, карта звізди. Нам кажеться, що це нереальність. Оте, що ми читаємо, чи там слухаємо, хто, хто читає, ось, хто карти ложе. Знаєте, кажеться, що це нереальність, це не про нас. Що все время буде от, от як було. Ні, ні, все реально. Все, щастя, як ото, свято наближається, називається. Щастя, слава свято. на- Ну і карта, хто сильний, то є, то є. Карта все через силу буде. В кого сила, то є прав. Не через мозги, не через разум, не через те, що там якась доброта, якась сочувствие, ну не через ті качества. Чого? Чого так? Тому що время дьявола підходить. Время дьявола підходить. І дьявол не в одному лице йде.
І взагалі дьявол маскирується так, що, ну, може бути, це для вас сама така добра, хороша людина казатися. Ну, це спасіння ваше, наскільки доброта і все остальне. От як скривається дьявол, от як скрив... вміє він скривати себе. Понимаєте? Ой, ну і совет карт, давайте, не знаю, я тут що більше питати, давайте совет карт. Дрова оті убили, що наказувати за дрова, блін, ну це теж. Ну, ну, ну скажіть, що воно не туди кудись іде. От не те, що це віддільний случай, а взагалі з таких случаїв складається наша життя. Понимаєте? Ну, ну це тільки тупі можуть не понімати, що за дрова почнуть час прикручувати, щоб що, щоб більш топили газом. На газі вони заробляють. Ізбрані. Голубих кровей. Так, давайте совет карт. Який нам совет? З карта вибору. Кожен робить вибор, кожен рішає, як йому в цій житті жити, і з чим жити, і взагалі. Тут дивіться карта, два ранених серця. Да. Тобто душі, душі, душі. Кожен вибирає, як йому жити. Чи фінансово падає король пентаклів, чи служить фінансам, служить і бути жертвою. Карта повішена, жертвою цих фінансів. Или емоції, или чувства, или... Ну, тут, бачиш, тут или фінанси, куб, э, пентаклі, или кубкова карта, или чувства, емоції. У нас. Ой, ми погрязли в брехні. Один одному, м, нам вони, ми, понимаєте, ми погрязли, ми, прод- ми прод- І все ж це служба цьому пентаклю. І це ж це служба. І воно ж все веде до десятки мечей. Веде туди, звідки возврату немає вже. Ну, тобто в таку ситуацію веде нас всіх дружно, що навіть ці війни вони будуть казатися, ну ще хоч дихати давало якось там. Хай там дрова прикручували, ну ще якось дихать, дихання наше не контролюють, коли дихать, коли ні. Те, що впереді показує карта. Забрехались, заворувалися, за, ну, то есть все, все вместе, все вместе. І прийде время, время як остановиться. Час вроде время біжить, дуже біжить. Не вспів цей, вже вечір, не вспів понеділок, вже виходні. Ну, то есть скорость, по скорості. Время дуже швидко, як то швидко летить. Прийде время, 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 що время остановиться. І тоді ми будемо розуміти, що це те время вже пройшло. Що вже зовсім не так, Вже назад возврату немає. І вже дійсно виживає сильніший. Хто сильніший в брехні, в хитрості, в цьому, той ще якось. Чого? Тому що служба дьяволу йде, служимо дьяволу. Ми змирилися з брехньою. Ну, всі люди. Понимаєте, на чорне-біле, на біле-чорне. Ну, тобто ми змирились, ми це проковтнули. Ми це проковтнули. Ми змирились з тим, з цим, з отим, ну, з хреновими такими ділами ми змирилися. Ми робимо вид, що нічого не происходит, що все замечательно, хорошо. Понимаєте? А все це воно до чого, ну, і в- в- ну як сказати, як для мене це понятно абсолютно, що вся ця хрень, вона веде до чогось. Ну, чимсь воно закінчиться. От війнами, там, тим, сим, п'ятим, десятим, чимсь воно закінчиться. Не може бути так, щоб от світ жив і люди всі жили по, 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 по брехні. Ну, от чого по брехні? Тому що ось сімерка мечей, ця ж карта славнозвісна. Знаєте, везде, куди не кинь, а все- а сімерка мечей веде до десятки мечей. Це дно. Уже добрехалися, ну, то есть уже жизнь, уже, понімаєш, уже люди самі, наверно, кажуть неправду, а вірять в те, що це правда. Куди ще далі? Куди ще далі? Куди ще глубже? Ну, такі діла. Те, що карта показала, те й сказала, давайте ще це ми візьмемо. Карта, та і все. Страшно, страшно. Те, що показує карта, і ти від цього ніде не заховаєшся. Ніде не заховаєшся, де б не був, в Америці, там в Європі благополучній, чи там в Україні, в якій війна. Ніде ти не заховаєшся від цього. Це не, ну, це не той случай, що ти, ти будеш ховатися і ти можеш перший. Так, а ну давайте це ми що? двадцять сьомий год ми так і візьмемо. Ну, це ж карта жадності. От наша жадність, вона побідила нас. Не ми жадність побідили, <clears throat> а жадність побідила нас. Тобто, це ж на любий договорняк ми йдемо за гроші. Любо з ким, любо з чим, за гроші любой каприз. Йдемо. От карта чревоугодия, це те саме, це все те саме. Тобто жадність. Ну, і упорно ми, і впорно ми робимо вид, що нічого не происходит. Ну, від цього понятно, що йде зависть. В одних є, в одних є, в других немає. Завидають, за, одні другим завидують з бешеною силою.
Ну, це ж люди вимирають. І все оце, що карта показує, от перша карта і остання карта. Карта жадності і карта смерті. Вбиваємо себе самі. Люди вбивають себе самі. Я бачу це так. Може, хтось бачить це по-другому. Захочете, напишете. Я бачу те, що карти показують. От, от оце ж зараз візьми чистки. Це треба тільки, розумієте, це як сказати, ну це балачки балачками. Ну те, що ти дивишся, от, от точно оце оці карти, оце оця зависть і оця смерть, як ідуть рядом. Від зависти люди унічтожають один одного, ти не можеш витягнути людину. Ти всіми путями, молитвами, там, те, що ти робиш, те, що я годами його робила, те, що було набагато проще, ну, це як то людину почистити. Зараз ти не можеш зла, тому що якщо зависть, вона до смерті. Лучше ти здохнеш, лучше я, щоб тебе не бачила чи не бачив. Ну, то ця зависть, вона або людину та, що завидує, вона задаве, або людина своєю завистю ти тому, кому завидує, задаве. От воно так в парі йде. От реально воно, от карта, ну от дурна карта, дурні картинки. От воно в парі отак і йде. От навіть в чистки ваші береш, отакі карти другими картами. Ну, от, от я вам показувала, і ці- ось вони, ось ці, ці карти, що зараз чистки я роблю, ті зверху он лежать, а це ось такі, що чистки я роблю. Те саме показує, те саме показує. І це ми все один одного не унічтожаємо. І вроде ж сказати би всі зараз не голодні. Ну, що прям таких голодних, ну, немає. М. В общем, такі діла. Все, любенькі, дорогенькі. Пока, пока, пока.